Спадщина античної цивілізації, античних полісів, які були тут на Одещині, спадщина скіфів, тобто сарматів, цих всіх індоіранських племен. Безумовно, величезна спадщина тюркського періоду. Великого князівства Литовського в часи, коли Велике князівство Литовського сягало Чорного моря, і ми повинні розуміти, що це не просто якась Литва була, так, це було Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське, де по суті, дві третини населення в період розквіту складали українці. Наша мова стародавня, там, руська мова, була офіційною мовою Великого князівства Литовського, мовою Литовського статуту. Ну, можна сперечатися, там, білоруська, українська, але це наша мова, так, це не саме там Коцюбіїв, там, Качибей, Хаджибей, так, це місто, воно було засновано в литовські часи, воно існувало в часи Османської імперії. Це дуже цікавий період історії. І, безумовно, нам треба його досліджувати, тому що чому про нього не знають? І тому, що стиралася пам'ять, і тому, що винищувалися цілі школи, цілі навики дослідження цього. Можна на пальцях порахувати людей, які можуть це досліджувати.